Доброго дня, шановні друзі! Це Олександр і канал Магічні ключі. Вже за тиждень ми будемо зустрічати відновлення повітря, відновлення стихії, першої стихії, яка починає містерії кола року. І я хочу сказати, що з відновленням, з поверненням повітря із темних світів закінчується період темряви, який супроводжував нас від самого Самайну. Для кожного цей період був період глибокого навчання, період глибокої трансформації. Занурення в себе не завжди легкий процес. Це процес, коли ти начебто однією ногою стоїш у цьому світі, а іншою десь в глибині паралельних світів. Яким він був цей період, кожен з вас може самостійно проаналізувати. Робили ми з вами на Самайн розклад, і є він на моєму каналі, можете згадати, якщо ви зробили його, і, звісно, порівняти весь період, який супроводжував вас. Що відбувалося, що мало відбутися, але не відбулося, і з яких причин. Але ми будемо зустрічати з повагою новий період, нове коло року починає свій світлий хід. З першою стихією повертається в наш світ більш інформаційної компоненти. Стає проявленим те, про що ви мріяли, про що ви бажали у період темряви. Що ви хотіли, що ви хотіли втілити, те зможе втілитися в майбутні півроку. Період Імболку, який наступає приблизно через тиждень, а саме це буде 1 лютого, то це лише перший початок, це лише частинка на полотні реальності, частинка, мазок перший, який дасть можливості далі втілювати такі свої бажання, такі свої сильні наміри. Ще нічого немає, ще світ молодий, ще світ дуже-дуже крихкий. Це як перший лід, по якому ще не можна ступати. На перший лід може сісти тільки легка якась птаха. І тому я знаю, що усе, що буде відбуватися, воно матиме дуже вагому силу і набере її вже після Остари, після того моменту, коли втілення, як наче колесо під час набраних обертів, буде уже не зупинити. Ще є тиждень. Що би я порадив зробити в цей тиждень? У цей тиждень я би порадив чітко визначитися з тими мріями, з тими бажаннями, які ви хочете втілити в майбутні півроку. Майбутні півроку – це період активних дій. Період, коли вам потрібно буде прикласти максимум зусилля для того, щоб після першої половини року ваші дії почали приносити результати, щоб уже до Ламасу, а це через півроку, це якраз протилежна точка Імболку, ви отримали бажаний результат. Чи то це буде результат у якійсь матеріальній формі, у вигляді якогось об'єкту, у вигляді якоїсь отримання якогось ресурсу, чи то буде духовна якась компонента, чи новий навик, який ви наберете за цей період. Кожна точка кола року, вона дуже важлива. І не можна виділити якусь одну найважливішу чи найневагомішу, тому що кожна з них, вона доповнює одна одну. І це замкнутий цикл. Це як цикл розвитку людини. Не можна виключити з нього якийсь один період, тому що він не буде вам подобатися.
Потрібно все приймати, все втілювати і з усього отримувати результати, отримувати досвід, і цей досвід складати купка до купки, крапля до краплі, маленький результат до маленького результату, тим самим набираючи вагомий, питомий результат. Живемо ми в цьому світі великому і з таким же великим і можливостями такими великими, але кожного дня це кожен крок. І ці кроки здаються інколи дуже важкими, дуже довгими, дуже повільними. Але якщо обернутися, наприклад, на минулий рік і подивитися, скільки цих кроків ви зробили до сьогоднішнього дня, ви здивуєтесь, що ви майже обійшли земну кулю. Тому я вітаю вас, друзі, з закінченням темного періоду. Я вітаю вас, друзі, з майбутнім Імболком. Я вітаю вас з тим, що ми входимо в нову фазу світлого розвитку. І бажаю усім нам віри, бажаю всім нам довіри одне одному і головне довіри самому собі, упевненості в собі, у своїх діях, у тому, що ми робимо. І бажаю якнайскорішої перемоги в нашому суспільстві. Будьте здорові, на все добре, до побачення, друзі. І, звісно, підписуйтесь на канал, задавайте свої питання, ставте цікаві пропозиції, що би ви хотіли, щоб я освітив в тематиці магії, в тематиці розвитку, в тематиці якихось цікавинок магічної, рунічної теми. Про руни ми ще поговоримо, ще буде рунічний розклад на Імболк, який я презентую трішки пізніше. І ми там теж поговоримо частково про це свято, що таке Імболк, навіщо його святкувати, звідкіля прийшла ця традиція і як вона впливає на процес розвитку людини, а також на процес розвитку світу. До побачення, будьте здорові!